Про поштову скриньку та її домівку. Електронна пошта – це спосіб обміну цифровими повідомленнями між людьми з використанням цифрових пристроїв, як от комп'ютери та смартфони, що робить можливим пересилання даних будь-якого змісту, тексти, документи, аудіо, відеофайли тощо. Перший прототип електронної пошти працював на комп'ютерах в ем ай ті в програмі Mailbox з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Електронний лист можна шифрувати та підписувати надійніше та зручніше, ніж лист на папері. Для останнього, власне, налаштувати у налаштуваннях поштової скриньки підпис. Прикінцевий текст поставити логотип та прив'язати посилання на свої сторінки в соціальних мережах або сайти. Будова електронної адреси. Електронна адреса складається з двох частин, розділених знаком собачка. Перша частина – це ваше ім'я, наприклад, name собака gmail крапка com. Name – ім'я скриньки. gmail крапка com – доменне ім'я поштового сервера, на якому знаходиться ця скринька. Переважна більшість користувачів смартфонів використовують аккаунти собака gmail крапка com в Google для користування. У вас є можливість додавати аккаунти в домені собака gmail крапка ком в свої смартфони і керувати ними одночасно. Для викладачів Каразінської корпоративної домен собака каразін крапка ю а був створений в домені собака gmail крапка ком для зручного користування. Для відновлення каразінської пошти слід написати листа на regmail собака каразін крапка ю а. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Разом ми зробимо освіту українською більш доступною та поширеною. Все буде Україна!